Привіт, добрий вечір. Добрий вечір, мої хороші. 20:00 за київським часом. Моє ім'я Альона Лазуткіна. І це мій прямий ефір, присвячений тим подарункам, які я для вас вигадала. І поки народ підключається, я поспілкуюсь з тими, хто дивиться на мене в запису. Я розповідала про те, що останні 2 дня в Великій Британії сонячно, мені пощастило, і весь цей час я, поки сонечко світить, звісно, що дуже багато гуляю. А коли я гуляю, я отримую так званий дефолт режим мозку. І в цьому дефолт режимі мозку мені зазвичай приходить величезна кількість класних і цікавих ідей. І ось всі ці ідеї я вирішила, що мені буде простіше розповісти вам у прямому ефірі, тому що в сторіс воно все не влізе і мені треба вам це пояснювати. Всі ці ідеї, вони для вас. Всі ці ідеї присвячені тому, що ви так сильно полюбляєте. Я впевнена, що вони вам дуже сильно сподобаються. Пишіть мені, будь ласка, привіт, пишіть мені, будь ласка, добрий вечір. Показуємо Instagram, що я в прямому ефірі, даємо змогу іншим людям побачити мене, зайти на цей ефір і дізнатись про ці прикольні подарунки. Подарунків у нас буде три. Три прикольні штуки, три прикольні ідеї. Зараз я вам все всім розповім, а поки народ збирається, розкажу, що таке дефолт режим мозку, тому що дуже багато нових людей, і ви можете не знати, що це таке. Дивіться, ми з вами, наш мозок має три стани. Три стани. Більшість з нас використовують лише два. Перший стан – це накопичування інформації. Це коли ви щось вивчаєте, щось читаєте, дивитесь якийсь контент в Instagram, навіть якщо він не корисний і не дає вам ніякого інформаційного навантаження. Тобто, коли ви щось своїм мозком споживаєте, будь-яку інформацію, будь-який контент. Це перший режим накопичування інформації. Другий режим нашого мозку – це режим генерації ідей. Це той режим, коли ви щось там робите, живете своє життя, і у вас відбувається евріка. Да? О, блін, прикольно, треба ось це зробити. О, блін, прикольно, треба ось це зробити. Блін, класна ідея. Коли у вас відбуваються креативні процеси, ви щось вигадуєте, якісь нові ідеї для свого бізнесу, нові ідеї для контенту, нові ідеї, наприклад, продуктів, які ви продаєте в своєму Instagram, або якісь нові ідеї для вашої роботи. Це другий режим, режим генерації ідей. І є третій режим, про який ми дуже часто забуваємо. Проблема в тому, що режим генерації ідей неможливий без ось цього третього режиму, який ми зазвичай ігноруємо, але без нього нуль ідей, ваш мозок просто не здатний їх згенерувати. Цей режим називається дефолт режим мозку. Це той режим, коли ваш мозок відпочиває. Ви думаєте, що він відпочиває уві сні? <laughs> Ну, уві сні він не відпочиває. Як виглядає дефолт режим мозку в моєму вигляді? Я задля нього гуляю.
Причому не просто треба гуляти, цього мало. Необхідно максимально розгрузити і розвантажити свою свідомість. Тобто ви не слухаєте книги в цей момент, ви ні з ким не спілкуєтесь. Ну, максимум це може бути дитина, але тут дуже так дуже-дуже сильно умовно, тому що важко повністю розвантажити свій мозок, коли ви з дитиною гуляєте, тому що ти туди не лізь, туди не впади, не чіпай кішку і так далі. Спілкуватись можна тільки з якимось там small talk, якась людина, яку ви не знаєте, там про пташок чи про щось таке. Ідеально в форматі дефолт режиму мозку, хоча б там 20 хвилин на день спостерігати або за водичкою, просто якесь там озеро, річка, море, що у вас є під боком, просто спостерігати за тим, як хвильки колишаться і як ця водичка рухається. Спостерігати за пташками, за хмаринками, за листячком на деревах, просто намагатись зробити так, щоб ваша увага була зосереджена на чомусь природньому і простому, що не має ніякого смислового навантаження. І ось такі 20 хвилин, хоча б на день, ось такого дефолт режиму забезпечують вас шаленою кількістю ідей. Тобто в мене це відбувається одразу. Кожна прогулянка, ну я, правда, ходжу 2 години, кожна прогулянка моя закінчується тим, що я приходжу і надиктовую голосове повідомлення своїй помічниці, тому що в мене купа ідей, я купа всього навигадувала, і одразу її надиктовую, поки я це все не забула. Тож, сьогодні я вирішила вийти до вас в прямий ефір і розповісти, що я там навигадувала. І так, сьогодні в мене взагалі такий емоційно насичений день, я така трошки <laughs> на адреналіні, <laughs> тому може в мене трошки мова збиватися, тому що так мене ковбасить нормально. Буду зараз якось себе заспокоювати, коли з вами договорю. Розказую про подарунки, що я для вас вигадала. Ну, по-перше, у нас почалась весна. Весна – це шалений період трансформації, оновлюється природа. Сонечко виходить, ми дивимося завжди, коли сонечко виходить, підтвердьте, дівчата, в коментарях, у вас якесь бажання, жага до життя прокидається, прокидається надія на якесь світле майбутнє, на те, що щось зміниться, на якісь трансформації, на зміни, тому що найбільша часть трансформацій в природі ми спостерігаємо саме по весні, коли ось ці бруньки набухають, листячка проявляється, і ти наче дивишся за вікно, і в тебе якийсь такий стан натхненний. І ось я хочу, щоб ви цим станом оновлення природнього скористалися. Я розробила сьогодні для вас, записала практику, трансформаційну практику на те, щоб ця весна стала для вас трансформаційною, щоб вона стала для вас, знаєте, як, ну не те, що квантовим стрибком, я не дуже люблю слово квантовий стрибок, щоб вона стала для вас трампліном ваше нове мріяне життя. Я записала для вас практику, вона буде для вас абсолютно безкоштовна. Це, я думаю, що, може, завтра моя помічниця її для вас монтує. Ця практика якраз націлена і направлена на те, щоб ви змогли цю весну зробити таким переворотним моментом в своєму житті. А якщо ви будете слухати її щодня цієї весни, ви себе першого забула, як називається перший місяць літа, 1 червня ви себе не впізнаєте. Слідкуйте за моїм контентом, мені треба ще, доробити трошечки, мені треба створити бота. Слідкуйте за контентом, буде пост, буде рілс, і ви зможете абсолютно безкоштовно цю практику отримати. І якщо ви не будете лінуватись, довіритись Всесвіту, довіритись мені, довіритись собі, будете її слухати щоденно, перед сном або краще зранку, тому що вона настільки така натхненна, що краще її слухати зранку, щоб, знаєте, відкрити своє серце до можливостей цього світу, до можливостей кожного дня. Я вам гарантую, що 1 червня ви не впізнаєте себе, не впізнаєте своє життя. Якщо, звісно, зможете не знецінити все, що ви робите. Це перший подарунок. Не бачу вогники, давайте, пишіть, що класно, що вам подобається. От тут подарунки дарують, сидять, дивляться на мене, один смайлик поставили. Давайте, що це таке? <laughs> Подумала, знаєте, про що сьогодні, поки гуляла, поки ви мені коментарі пишете, я не буду розказувати про другий, поки коментарі не напишете. Сьогодні гуляла, розкажу вам історію. І подумала, знаєте, про що? Дуже забавно, хотіла навіть рілс записати, але відволіклась. Подумала про те, що ось я дивлюсь там Інстаграм і дивлюсь інших блогерів, і бачу, як більшість, ну ви знаєте, як працює Інстаграм, як працює контент в Інстаграмі, і більшість намагаються всілякими способами ото швиряти гівно на вентилятор, влаштовувати якісь скандали, інтриги, розслідування, влаштовувати хайп. Як я це називала в своєму курсі, контент в стилі абсент, контент в стилі просеко. Задля того, щоб якось врятувати своє охоплення, тому що ми всі бачимо, що охоплення в сторіс, вони просідають. І я, знаєте, йду, гуляю і розумію, що да, це все класно, і це воно так працює, і без цього в Інстаграм ніяк. Але сформулювала для себе такий неочевидний мінус психотерапії. Коли ти знаходишся 27 місяців в психотерапії, ти розумієш, що це воно працює, ти розумієш, що для бізнесу, для твоїх продажів, для твоїх охоплень це класно. Але ти тупо не хочеш знову провалюватись ось в цей стан говномітання. Тому що тобі взагалі, в принципі, мене зараз майже нічого не може стригерити. Майже нічого. Єдина людина, яка зараз може мене довести до стану ось це, що жопа палає, це єдина людина, це мій чоловік. Більше нічого. Тобто ти всіх приймаєш, ти всіх Дозволяєш людям бути людьми, і тебе нічого не дратує, як в тому анекдоті. Знаєте, анекдот про бармена, який постійно не доливав своїм клієнтам, замість 100 грамів постійно наливав 90 грамів, ну, він так заробляв гроші. До нього приходить клієнт, каже, ти ж мені не доливаєш. Він каже, та ні, я 100 наливаю. Каже, та ні, тут менше, ніж 100, 100%, давай з тобою поспоримо. Ну, давай з тобою поспоримо. Він наливає, той вимірює в мірний стаканчик, клієнт переливає, каже, ну тут же 90, вони поспорили типу на 100 баксів. Що якщо він не доливає ці грамушки, то 100 баксів він буде винен тому клієнту. Анекдоти я жахливо розповідала, слухай. Клієнт бере цю рюмку, яку бармен налив, переливає в мірний стаканчик, каже, ну послухай, ну тут же 90, ну чого ти хоча б зараз не налив правильно, щоб не просрати ось ці 100 доларів. І бармен йому каже, буду я через якісь 100 доларів собі глазомір збивати. Ось так і я, що в мене зараз такий стан, що через охоплення мені просто не хочеться псувати свій нормальний психологічний стан. І я так за цим спостерігала, і я розумію, що наче треба ось ці шкандалі влаштовувати в сторіс, тому що це працює. Це працює на мене, це гарно для бізнесу, це гарно для доходів, це гарно для заробітку, але мені настільки не хочеться зіпсувати всю свою шалену роботу психотерапії, що я просто <laughs> не можу поки що якось з собою домовитися і почати знов теж, як то кажуть, гімно на вентилятор скидати, щоб розважати вас в Instagram. Тому буду розважати вас дещо інше. І так, другий подарунок. Найшаленіший, я сподіваюся, що вам подобається, але слухайте уважно, його, він не такий понятний, його треба зрозуміти. Ви в мене дуже сильно любите підказки дня, знаки від Всесвіту. Ви в мене дуже любите сильно ось такі штуки, які дають вам певне налаштування на день, відповіді. Ось якраз, да, Свята пише, без гімна цікаво робити карти і кулю. Так от, я придумала вам дещо неймовірне, якраз стосовно ось цих підказок від Всесвіту. Чесно кажучи, я не те, що придумала, я підгледіла схожу історію у Алуніки Добровольській. Вона зараз інколи в своїх сторіс влаштовує історію з знаками від Всесвіту. Але я її трошки переробила. Ви знаєте, що післязавтра я їду в Лондон. І протягом 7 днів контент буде виключно з Лондону. Так от, що я вам пропоную? Я вам пропоную полювання на знаки. Протягом кожного дня своєї мандрівки в Лондон я буду фоткати або знімати на відео якісь рандомні прикольні речі, які Мені здадуться знаковими, яскравими, цікавими. І я пропоную використовувати вам цей контент з Лондона як знаки від Всесвіту. Наприклад, ви знаєте, що я дуже часто прошу Всесвіта знак, коли мені потрібна якась відповідь, коли я не можу прийняти рішення і так далі. Пропоную вам робити те саме. Наприклад, у вас є якесь запитання, яке вас турбує, або якесь рішення, яке ви не можете прийняти. І я пропоную вам або кожного дня на день собі ставити це запитання, або якщо запитання прям супер важливе, або супер серйозне, прям на цілий тиждень, оскільки я буду в Лондоні. З 7 по 14 число я буду там, буду це робити кожен день. Ставити собі це запитання, наприклад, коли я вийду заміж, або чи вийду я заміж у 2025 році, чи варто мені там щось зробити. І загадайте собі якусь подію, яку ви можете побачити в мене в сторіс. Це може бути щось яскраве жовте. Якщо Альона в сторіс покаже щось яскраве жовте, це означає так. Це може бути якась певна машина певного кольору. Це може бути якась споруда, це може бути якесь слово, це може бути все, що завгодно. Тут вам самим треба для себе вирішити, які знаки Всесвіту ви хочете побачити. Я буду намагатись знаходити щось таке цікаве, різноманітне, і щонайменше там 50 сторіс вам на день викладати, щоб у вас було більше шансів ось цей свій знак помітити. І якщо ви загадаєте, наприклад, червону машину і побачите її в мене сторіс, це буде означати, що Всесвіт вам відповідає так. Якщо ви не побачите, ви можете наступного дня питання переформулювати і загадати собі якийсь інший знак. Причому ви повинні розуміти, що всі події бувають високоймовірні і малоймовірні. А будьте, будь ласка, чесними з собою. Ну, тобто, якщо у вас якась малоймовірна подія, наприклад, чи виграю я $1 мільйон, то буде не дуже доречно загадати, щоб Альона показала в сторіс Біг Бен, наприклад. Тому що доволі логічно, що якщо Альона буде в Лондоні, навіть якщо Альона може не захотіти навмисно його показувати, а десь він там на фоні може встряти, або там червоний автобус. Тобто, будь ласка, будьте з собою чесними, це як з аскезою. У вас відповідь, ймовірність відповіді повинна бути плюс-мінус рівномірна, рівноцінна ймовірності цієї події. Да? Ну, тобто загадати, побачити в сторіс у Альони дорогу, ну це доволі дивно. Але якщо ви там, наприклад, знов-таки, це може бути якесь слово, це може бути якась людина, це може бути побачити там двох дівчат, або побачити, наприклад, райдугу, або побачити, наприклад, там Феррарі, або побачити там, ну, все що завгодно, яскраву пляму, або побачити метелика, або щось таке, або якесь певне слово, або цифру. Ось мене щось сьогодні, другий день, переслідує цифра 71. До сих пір не можу зрозуміти, що це означає. Вчора ми з Ксюхою пішли в Макдональдс і купила морозиво. На чекі було 71. Сьогодні зранку прийшла за кавою, я вам сторіс показувала Макдональдс, теж цифра 71. Думаю, що це таке? Що мені Всесвіт намагається сказати Далі спостерігаємо, якщо буде ще в одному місці я якось сторіс свайпнула і бачу там кількість переглядів 71. Думаю, блін, та що таке? Що мені намагається Всесвіт сказати? Або я в наступному місяці 71 тисячу доларів зароблю, або помру в 71 рік. Ну, тобто, ось гадаю, не можу поки зрозуміти. Ось спробуйте, це реально дуже класна штука. Дуже прикольно. Я буду для вас реально робити цей контент, тому що я розумію, що знаходячись в Лондоні, навряд чи я зможу сильно вам щось розумне там розповідати або робити вам контент про мислення. Але ось ці знаки і бути для вас ось цим провідником, і бути для вас джерелом відповіді від Всесвіту, це по типу як куля. Бути для вас джерелом відповіді від Всесвіту я зможу, і ви 100%, ну тут як з кулею, відповіді будуть однозначні. Якщо ви загадали побачити щось яскравого зеленого кольору, і я це виставлю в сторіс, це буде однозначна відповідь від Всесвіту на ваше запитання так, однозначно. Тобто це дасть вам дуже сильний емоційний поштовх, і повірте мені, це буде дуже прикольно. Тож подумайте, ви можете цілий тиждень спостерігати і дати собі, якщо подія якась така серйозна, да? Ви можете поспостерігати цілий тиждень. Якщо я за тиждень ваш знак вам виставлю в сторіс. Якщо це подія якась така плюс-мінус побутова проміжна, можете кожного дня нову собі запитувати. Тобто такі собі передбачення на день, але трошки в іншому форматі. Тобто ви будете ставити запитання всередині себе, можливо, я буду виставляти в сторіс віконечко, тут вже як вам захочеться. Але найголовніше для цього всього, ви розумієте, що виставляти 50 сторіс на день – це буває охоплення. Це буває охоплення. Тому, любі друзі, і я буду про це говорити, буду про це просити. Якщо ви хочете, можете поставити вогники, так, ні, якщо вам подобається ця ідея, щоб я розуміла, що вам воно треба. Якщо ви хочете, щоб це спрацювало, мені необхідно, щоб ви мені пообіцяли, що ви будете з цим контентом взаємодіяти. Тому що якщо ви будете просто ось так проклацувати всі ці 50 сторіс, то на другий день ви просто мої сторіс не побачите. Ось і все. Ви просто мої сторіс наступного дня не побачите. Тому від вас взаємодія з контентом і ставити Всесвіту запитання. А від мене можливість вам отримати відповіді на своє запитання через мій контент. Тому ще раз повторюю і буду просити потім вирізати цей шмат мою помічницю, щоб потім вам сторіс нагадувати. Протягом 7 днів, протягом 7, та що ж таке, господи, протягом тижня В сторіс я буду викладати для вас різні фото, відео, діалоги, слова, букви, цифри, різні об'єкти. Ставте, будь ласка, запитання Всесвіту, яке вас турбує, і загадайте той знак, який ви хочете отримати від Всесвіту у якості відповіді на своє запитання. Це може бути все, що завгодно, все залежить від вашої фантазії, від вашого бажання. Це може бути колір, це може бути об'єкт, це може бути людина, це може бути слово, це може бути пісня, це може бути тварина, це може бути знак, це може бути цифра, це може бути все, що завгодно. І якщо ви в мене в сторіс цей об'єкт, цей свій знак знайдете, це буде означати 100% відповідь «так» на ваше запитання від Всесвіту. Думаю, що тут все зрозуміло. Напишіть, будь ласка, чи зрозуміло вам, як це буде працювати. Я думаю, що зрозуміло. Це був мій для вас другий подарунок. Тобто ви, можна сказати, отримаєте два в одному. По-перше, подивитесь Лондон разом зі мною. Буду намагатись знімати, ну, звісно, не себе, буду знімати для вас Лондон. У вас буде можливість хоча б віртуально відвідати це чудове місто. До речі, коли їхала взагалі в цю країну, я думала, що мені Лондон не сподобається. Я чомусь була впевнена в тому, що він мені не зайде абсолютно. І я, коли туди потрапила, я в це місто закохалась буквально з перших годин. Головна, напевно, причина полягає в тому, що там в центрі є район, ну, в тому, в якому ми були, ти на нього повертаєш на цю вулицю. У мене було відчуття, що я на Пушкінській в Одесі. Ти йдеш, ці старі будівлі, платани всюди. І ти йдеш, в мене сльози ось так на очах, я йду по цьому Лондону, мене просто трусить, в мене сльози на очах, і в мене було відчуття, я вам клянусь, було відчуття, що я зараз поверну за кут, і там буде оперний театр. В мене настільки сильно було ось цим містом якийсь конект, єднання, причому дуже швидко, хоча я була впевнена, що він мені не сподобається, і що там занадто людно, занадто суматошно, занадто суєта. Але як вийшло, що місто мене підкорило дуже швидко, в тому числі через зв'язок з моєю рідною Одесою, за якою я дуже сильно сумую. У вас буде, по-перше, можливість теж побачити це чарівне місто, не тільки Біг Бен, я сподіваюся, що в мене було, я вже вам пообіцяла знімати контент, то буду знімати вам контент. По-перше, побачити це чарівне місто. Не тільки Лондон, у нас там ще запланована екскурсія в Оксфорд та Кембридж, я вам теж буду показувати. А окрім цього, ще й отримати від Всесвіту через мій контент відповіді на ваші запитання, які вас так чи інакше турбують. Наприклад, якщо вам кулька набридла, то ви зможете звертатись до шукати знаки, полювати на знаки від Всесвіту в мене в сторіс. Бачу лише, що двом дівчатам сподобалась ідея. Я думаю, що вам просто ліньки писати коментарі, але мені ліньки з вами зараз сваритись, <laughs> чесно кажучи. Це був другий подарунок. І третій подарунок від мене для вас. Будемо закруглятись, тому що мені ще дітей годувати. Третій подарунок. Скоро у нас 8 березня. Ми всі по-різному ставимось до цього свята. У мене таке дуже сумнівне ставлення до цього свята. Але подарунок я все ж таки для вас зробила. Він такий більш типовий, я такі подарунки часто вам роблю. Протягом 4 днів, 7, 8, 9 та 10 березня, 4 дні, 7, 8, 9 і 10 березня, у вас буде можливість придбати 4 мої продукти. 4. Якщо хтось довго думав, чи тільки дізналась про мене, це ваш шанс, це ваш знак від Всесвіту. 4 мої продукти протягом 4 днів. Це курс «Квантові цілі», курс «Квантові звички», це вебінар «Аскеза» і вебінар «Архетипи». 4 продукти по акції ви зможете купити лише за 1000 гривень протягом 4 днів. Чудова можливість для тих, хто чогось чекав, чекав знаку, чекав понеділка, чекав весни або чекав акції знижки. Ось це буде для вас мій третій подаруночок. Протягом 4 днів ця акція буде для вас доступна. І я сподіваюся, ви її не прогавите, тому що ці продукти реально змінюють життя, реально змінюють мислення, і безліч відгуків від дівчат, які їх проходили, цьому чергове підтвердження. В принципі, про всі подарунки я розказала. Хочу ще нагадати те, що я розповідала вам в сторіс. Я, правда, забула дати. Зараз я відкрию календар. Вибачте, дівчата, Альона з датами не дуже сильно дружить. Зараз я відкрию календар, якщо я знайду його на макі. Зараз, секунду. І скажу вам дати. О, календар. І так, секунду, не відходьте. Березень у нас. І так, 30 березня. 30 березня я проведу для вас вебінар, який я вам обіцяла, який багато просили, присвячений інтуїції, що це таке, як вона пояснюється, як можна її розвивати, як навчитися її слухати і як відрізнити інтуїцію, голос інтуїції від голосу вашого раціо, який мімікрує під інтуїцію. Цей вебінар я проведу 30 березня. Він буде знов-таки коштувати 200 гривень.
Скоріш за все, він знов-таки буде десь 4 години. Для тих, хто купляв абонемент, всі вебінари 25-го року, вам він буде в доступі, тому що ви вже скупили весь абонемент, як і всі інші вебінари, він вам буде в доступі. Для всіх інших буде можливість або придбати абонемент, або придбати цей вебінар окремо. Вебінар буде суперпотужний, тому що тема інтуїції, по-перше, вас цікавить, по-друге, дуже зараз для мене актуальна, дуже зараз для мене важлива, і я її багато зараз вивчаю. Тобто я зберу всю найцікавішу інформацію, яка зараз присутня в книгах, не в Інстаграмі, не в інтернеті, не у блогерів, а саме в літературі, саме в книгах. Я працюю виключно так, і всі продукти, які я створюю, вони базуються на книгах. Я працюю з книгами, щоб у вас не було ніяких думок з цього приводу. Всю інформацію найцікавішу, яку знайду, плюс свій власний досвід, плюс досвід, я проведу консультацію з цього приводу зі своєю психотерапевткою. І всю цю інформацію я вам надам, і плюс створю для вас окремі ще практики. Я думаю, що це буде якась аудіопрактика, націлена на розвиток здібності слухати свою інтуїцію. Саме не навчитись, а саме розвивати свою здібність чути голос, свій внутрішній голос, голос свого несвідомого. Це буде 30 березня. І далі, зараз, секунду, 6 квітня, 6 квітня у нас з вами стартує наступний курс, який ви теж просили, і тема, яка найчастіше зустрічається в віконечках, коли я вам залишаю, це як розвинути впевненість у собі. І курс буде називатись «Квантова впевненість», як всі мої курси, вони починаються зі слова «квантова». Це буде курс про основи впевненої поведінки через призму мислення, через призму роботи зі своїм несвідомим, зі своїм раціо. І ми будемо з вами вчитись розвивати навичку поводитись впевнено, поводитись впевнено і почуватись впевнено в комунікації з іншими людьми, в роботі, в інстаграмі, в соціальних мережах. Це, в принципі, все, що я хотіла вам розповісти. Завтра, я думаю, що, можливо, вийде мені вже вам перший подарунок опублікувати, це практику на шалену весну, на трансформаційну весну, на незабутню весну. Будь ласка, не лінуйтесь, виконуйте її, слідкуйте за контентом. Буде, оскільки я вже сказала, буде, скоріш за все, каруселька, буде Reels, тому що сторіс здебільшого ви не бачите.
На жаль, зараз так працюють нові алгоритми. Ну і в п'ятницю ми з вами вирушаємо до Лондона, і починаються у нас шалені лондонські канікули. Такий сьогодні вийшов коротесенький ефір. Я сподіваюся, вам подобаються мої подаруночки. Можете, коли закінчиться ефір, залишити під ним коментарі, щоб його якомога більше людей побачили. Нагадую вам, не забувайте взаємодіяти з моїм контентом, тому що без цього я нібито спілкуюсь зі стіною. Ви розумієте, яке це відчуття, коли ви з контентом не взаємодієте, таке відчуття, що ти сам з собою розмовляєш. Я дуже вам... <laughs> Олена, зараз буде запис, ви все подивитесь, да? Все трошечки пропустили, але нічого. Зараз подивитесь запис. Все, я всіх обійняла, всім бажаю гарного, тихого, спокійного вечора. До зустрічі в стрічці, до зустрічі в сторіс. І не забувайте залишати коментарі і реакції. Всіх обійняла, па-па!